Військовий облік жінок в Україні стане обов'язковим з 1 жовтня. Стосуватиметься це жінок, які мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковими спеціальностями. Традиційно такі законодавчі зміни породили більше запитань, ніж відповідей. Наприклад, які спеціальності жінок є обліковими, визначати їх за дипломом чи за місцем роботи, чи заборонять жінкам виїзд за кордон після постановки на облік, чи звільняються від військового обліку жінки з неповнолітніми дітьми, а що з жінками-ФОПами, а чи будуть штрафи? Як бачимо, запитань багато. Сьогодні отримаємо на них відповіді та дізнаємось про військовий облік жінок все, що потрібно. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Військовому обліку підлягатимуть лише жінки віком від 18 до 60 років, без протипоказань за станом здоров'я та з відповідною спеціальністю. Жодних виключень немає. Тобто від військового обліку не звільняються жінки, які мають малолітніх дітей і навіть вагітні. Облік жінок не відрізняється від обліку чоловіків, оскільки окремого порядку для них не передбачено. Наказом Міністерства оборони України від 7 лютого 2022 року під номером 35 встановлено, що військовий облік жінок розпочнеться з 1 жовтня 2022 року. Ним же визначено перелік з 14 спеціальностей та 7 професій, представниці яких повинні будуть стати на облік у військкомат. Зараз вони називаються територіальні центри комплектування. І що ж це за спеціальності такі? Перша – хімія, хімічні технології та інженерія, біологія. Друга – телекомунікації та радіотехніка. Третя – інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, інформаційні системи та технології, комп'ютерна інженерія, системний аналіз, кібербезпека, мікро- та наносистемна техніка, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Четверта – метрологія та інформаційно-вимірювальна техніка. П'ята – науки про землю, географія, фізика та астрономія. Шоста – харчові технології, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Сьома – забезпечення військ, озброєння та військова техніка, технології легкої промисловості. Восьма – фізична терапія, ерготерапія, медична та психологічна реабілітація, громадське здоров'я, фізична реабілітація, промислова фармація, санітарія і експертиза. Дев'ята – стоматологія, медицина, медсестринство, фармація, технології медичної діагностики та лікування. Десята – біомедична інженерія, біотехнології та біоінженерія. Одинадцята – ветеринарна медицина, ветеринарна гігієна. Дванадцята Облік і оподаткування, маркетинг, менеджмент, підприємництво, економіка, фінанси, банківська справа та страхування. 13. Видавництво та поліграфія. 14. Психологія, соціальна робота, соціальне забезпечення. Тепер поглянемо на перелік професій, споріднених з військовими. Тут і кухарі, і перекладачі, і ветеринарів з медичними працівниками не забули, є навіть поштарі. В загальному таких професій виділено 7. Детально перераховувати їх не буду, щоб ви не заснули, тому можете переглянути їх на екрані, поставивши відео на паузу. Як бачимо зі спеціальностей та професій, вони мають більш штабний характер та відповідають за тилову роботу. Якщо ви не знайшли свою спеціальність чи професію в даному переліку, ставати на облік у військкомат не потрібно. Однак варто пам'ятати, що до 1 жовтня цей перелік ще можуть розширити. Так, вже є пропозиції від Міністерства юстиції розширити його та додати працівників авіаційного та залізничного транспорту, працівників пожежної безпеки. Наразі до кінця не зрозуміло, як саме будуть визначати належність до цього переліку – за дипломом про освіту чи за фактичною професією. В законодавстві це чітко не прописано. Припустимо, що панянка отримала освіту бухгалтера років так з 20 назад, однак працювала баристою. По закону виходить, що не дивлячись на відсутність трудового досвіду бухгалтера, вона повинна ставати на облік. В даному випадку при прийнятті рішення воєнком мав би брати до уваги трудову книжку особи, з якої очевидно, що за такою спеціальністю досвіду роботи немає. Однак, як буде на практиці, залишається тільки гадати, оскільки жодних критеріїв Міністерством оборони не визначено. Подібна прогалина існує і щодо ФОПів. Адже не визначено, що робити жінкам-ФОПам і чи зобов'язані вони взагалі ставати на облік. Можна припустити, що тут потрібно буде показувати документи по ФОПу з відповідними кведами. Як відбувається постановка на облік у військкоматі? Так само, як і у чоловіків. Приходите за місцем реєстрації у військкомат і приносите відповідні документи. До речі, необхідний перелік документів ось тут. Далі заводиться особиста справа, жінка направляється на медкомісію, яка визначає, чи придатна вона до служби. Якщо так, то вона набуде статусу військовозобов'язаної та перебуватиме у запасі Збройних сил, Національної гвардії чи інших військових формувань. Чи означає це, що з неї зроблять таку собі українську солдатку Джейн чи Анку-кулеметницю і зі зброєю відправлять на фронт? Звичайно, що ні. Облік ще не означає мобілізацію. Хоча варто зазначити, що Закон України про військовий обов'язок та військову службу чітко не вказує, кого мають призивати – чоловіків чи жінок. І в указі Президента України від 24 лютого 2022 року номер 65/2022 про загальну мобілізацію йдеться про призов всіх військовозобов'язаних, без уточнення статі.
Тобто жінки, так само як і чоловіки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу під час воєнного стану. Окрім того, в законі чітко зазначено, що жінки, які перебувають на військовому обліку, можуть бути призвані на військову службу у воєнний час. Якось не дуже корелюється із заявами представників влади про те, що мобілізація буде тільки за бажанням. Правда ж? Існує думка про те, що жінки, які мають дітей віком до 18 років, призову на військову службу через мобілізацію не підлягають і можуть бути призвані лише за їх згодою. Однак це хибна думка. Стосується це тільки тих жінок, які самостійно виховують дітей віком до 18 років. Також призову не підлягають жінки, які мають неповнолітню дитину і чоловіка, який вже проходить військову службу. Не можуть бути мобілізовані вагітні жінки або ті, що перебувають у декретній відпустці до 3 років. Детальніше з переліком осіб, які не можуть бути мобілізовані, можна ознайомитися в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Посилання в описі під відео. Які обов'язки будуть у жінки, яка стане на військовий облік? Не виїжджати за кордон без отримання спеціального дозволу від військкомату. Потрібно перебувати на військовому обліку за місцем проживання. Необхідно з'являтися за викликом у військкомат у зазначені терміни. При зміні місця проживання, необхідності виїхати за межі України більше ніж на 3 місяці, відвідати військкомат для зняття з військового обліку за 7 днів до виїзду. У термін до 7 днів повідомляти військкомат про зміну сімейного стану, стану здоров'я, місця роботи та посади. Разом з обов'язком отримувати дозвіл на перетин кордону військовозобов'язаними можуть виникнути проблеми навіть у жінок, які не зобов'язані ставати на облік у військкомат. Адже як прикордонник перевірить, чи повинна жінка ставати на облік чи ні? Їй що, диплом з собою брати, чи трудову книжку? Для того, щоб убезпечити себе, прикордонники можуть почати вимагати довідки з військкоматів про те, що жінка не підлягає постановці на облік, що потенційно створить громадянам зайві проблеми. Тому очевидно, що до 1 жовтня Міноборони або ж Верховна Рада мали би пропрацювати ці нюанси та внести відповідні зміни до законодавства, оскільки виглядає це все, м'яко кажучи, недосконало. Не дивно, що на сайті Офісу Президента з'явилася електронна петиція з вимогою скасувати обов'язковий військовий облік для жінок, яку, до речі, вже підписало близько 8 тисяч людей. Яка відповідальність, якщо жінка не стане на військовий облік? Міноборони запевняє, що до кінця 2022 року нікого штрафувати не будуть. Однак, якщо жінка не стане на облік до 2023 року, її можуть оштрафувати на суму від 510 до 850 гривень. При цьому багатьох турбує, чи настає за це кримінальна відповідальність. Ні. Адже настає вона за ухилення військовозобов'язаного, тобто того, хто вже стоїть на обліку. Якщо жінка на облік не стала, то вона не є військовозобов'язаною і до кримінальної відповідальності її не притягнуть.
Інша справа, коли повідомлення приходить з військкомату. Нехтувати ним вже не варто. Штрафи будуть платити й роботодавці, якщо не подаватимуть до військкоматів інформацію про військовозобов'язаних працівників. Для них сума вже більша – від 3400 до 5100 гривень. Так чи інакше, доведеться стати на облік, адже комісари все одно вас знайдуть.
А ку-ку.
Подібний обов'язок закріплений і за закладами освіти, які здійснюють підготовку жінок за спеціальностями, спорідненими з військово-обліковими. За 3 місяці до випуску студенток заклади повинні подавати відповідний список до військкомату. Це, звичайно, не означатиме автоматичну постановку на облік, однак заходити в деканат по диплом потрібно буде обережніше. Беззаперечно, вклад українських жінок у боротьбу проти окупанта неоціненний. Так, за даними станом на липень, на службі в ЗСУ перебуває до 40 тисяч жінок. Близько 5 тисяч з них на передовій. Захист суверенітету і територіальної цілісності України є справою всього українського народу. Проте, якщо підсумувати, процедури, пов'язані з військовим обліком жінок, потрібно ще доопрацювати, адже недоліки очевидні. Коли з'явиться додаткова інформація про військовий облік жінок, обов'язково чекайте на нове відео на каналі ПравоLaw. А на сьогодні у мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.